Подушечно-сторожовий дворянін, бусіка порода такова і більше нікакова. Живе своє найкраще життя на подушках. Причому найулюбленіша, блять, моя. Нахабнючу псячу морду абсолютно не хвилює, що там можу спати я, коли йому заманеться туди вмоститись. Совість у псиночки відсутня, і він просто вкладається на мою голову. Причому курва пес вміє одним помахом лап випхати мене з моєї ж, блять, подушки. Кілька ночей у нас продовжували гарячі баталії, а потім я здалась. Так у нас з'явилася і третя подушка спеціально для цього аристократа. Здавалось би, от і порішали, та ні, фігушки. Мостить сраку на три подушки одразу, куди як прикольніше, ніж на одну. Але певні покріщення все ж таки є. Голова моя вночі тепер теж на м'якенькому. Тільки чо це я, челядь, просто так лежу? Тепер мені цей хвостатий сраку свою під ніс підпихує. Це, звісно, типова історія для псяк. Ховати жопіньку, щоб бабайка уві сні кусь не зробила. Але мені це лоскотно і періодично дуже таки жарко. Добре, що хоч пахне він шампунькою, а не якоюсь підзаборною гавніною.